Моя сусідка по парті, Ахарен, не відчуває меж особистого простору. Здоров, Райдо!
Ми знову разом, еге ж? Привіт.
Я вперше класна керівниця, та найважче встежити за цією парочкою.
Так краще видно, тепер тепліше. Раз таке діло, я тебе понесу.
Привітики! Я Таманаха Ріку. Рада знайомству.
Ахарен, день не минув, як вона перевелася, а ти вже за своє?
Я Ахарен Рейна. Нумо дружити.
Ніби знайомство як знайомство.
Райдо дуже класний.
Твоє ім'я геть вилетіло з голови.
Не плач.
Мені хочеться з тобою потоваришувати.
Проти долі не попреш. Мені гайки.
Я не підведу.
Я знав, що до Ахарен мені далеко.
От би.
Якби ж ми завжди лишалися разом.
Божечки, який сором!
Ахарен, дякую.
Дякую. Незбагненна Ахарен, другий сезон.
Коли вона прокинеться від глибокого сну, можливо, ми побачимо справжню Ахарен.
Дивіться в озвученні від клану Кайзоку.